Маленькі серця б'ють у ритмі гри. Ми скіфи герої, мов вітри степні. Наші мрії летять, як м'яч до воріт. Ми завжди єдині у грі кожну мить. Скіфи вперед! Ми сила, ми гра. Командний дух, наша зірка ясна. Павлоград наш дім, де радість живе. Скіфське серце у грі барабаном б'є. Тренера поради, золоті слова, настанови знаємо його. Ми від А до Я, мама і тато з нами, їх любов наш щит. Станем чемпіонами, нас побачить світ, скіфи вперед! Ми сила, ми гра, командний дух, наша зірка ясна. Павлоград наш дім, де радість живе, скіфське серце у грі барабаном б'є.
Скіфи вперед, ми сила, ми гра. Командний дух, наша зірка ясна. Павлоград наш дім, де радість живе. Скіфське серце у грі, барабаном б'є. Скіфи вперед!
Вам, чия гра змушує затамувати подих. Десятирічному ювілею футбольного клубу «Скіфи» присвячується зразковий ансамбль танцю «Юність». Вітаю, шановні спортсмени, вболівальники, професіонали найпопулярнішого виду спорту. Сьогодні ми вітаємо вас на урочистості, присвяченій десятирічному ювілею клубу «Скіфи». І вам, саме вам, найпопулярніші. Шановні присутні, увага! Лунає святиня українського народу, державний гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні. І що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Сьогодні тут, на найбільшій сцені міста Павлограда, ми аплодуємо не лише ветеранам спорту, а й кожній дитині, кожному маленькому вихованцю клубу «Скіфи», яка виходить на поле з мрією забити свій перший гол. І ще раз оплески та подяка молодим гравцям, їхнім батькам, тренерам за підтримку і розвиток футболу в нашому регіоні в такий нелегкий час. Ви знаєте, першому, кому б хотілося надати слово, це людина, без якої не було б оцього всього. Зараз ви погодитесь зі мною. Він пам'ятає, з чого все починалося рівно десять років тому. Тож під ваші найбурхливіші оплески я запрошую на сцену голову Асоціації футболу Павлоградського району, депутата Павлоградської міської ради, діючого військовослужбовцю, головного сержанта роти вогневої підтримки п'ятого батальйону сто восьмої окремої бригади, голову футбольного клубу «Скіфи» Олександра Єрмакова.
Доброго дня! Радий всіх бачити. Десять років. Десять років. За ці десять років нашими командами було вже забито у ворота супротивника нашого різних команд більше семи тисяч голів. Ми вже, <laughs> ми вже назбирали більше ніж п'ятсот кілограмів медалями. Золоті, срібні та бронзові. Отримали як батьки, як наші діти незабутні емоції, емоції забитих голів та перемог. Е, нас вже двісті сімнадцять маленьких дітей в нашому клубі. Я хочу подякувати тренерам нашим за їх, за їх важкий насправді, але вони виховують наше майбутнє, тому ми, ми в першу чергу батьки, я і всі разом маємо їх також підтримувати та вірити в них. Дякуємо їм за це.
Я зараз прошу, щоб аплодували дуже гучно, адже я запрошую.
Let's do this! Are you ready for a Come back. Are you ready to fly? Are you ready for the moment? Get ready to ride. Calling all the fighters, calling on survivors. Are you up all nighters? We can take it higher. Let's do this! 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 Are you ready for a comeback? Are you ready to fly? Are you ready for the moment? Get ready to ride. Calling all the fighters, calling on survivors. Are you up all nighters? We can take it higher. Let's do this! Let's do this! Let's do this! Can you feel the fire running through your veins? Now you're burning brighter. Don't look away. Shout out to the legends, rising from the wreckage. Count down the seconds. It's out your engines. Let's do this! Let's do this!
Директор ансамблю танцю «Зеніт».
Ця людина нас виховувала. Я, чесно, небагато ходив на футбол. Я пізно прийшов, я вже був майже скільки мені було? В восьмому класі вже був. Було вже важко. Хлопці в моїй команді набували по тисячі разів, вже грали багато років. Е, в мене, звичайно, не вийшло стати футболістом, я вам так чесно скажу, бо мені, мене багато хто вважає, що я футболіст, але це, це не так, я вам чесно скажу. Разів двадцять я, може, наб'ю, ну і пенальті, може, заб'ю, а так не дуже. Але я футбол люблю, це все моє життя, я завжди любив цей вид спорту, і тому, тому я тут перед вами і даю слово Мансур Кашаповичу.
Меня извините, я волнуюсь, так не часто приходится перед такой аудиторией выступать. Я просто хочу обратиться ко всем. Вы пришли в большую спортивную семью, футбольный клуб «Скифы». Вот в этом клубе вас будут учить быть смелыми, сильными, ловкими, вырастут настоящими людьми и будут вас вести по жизни по этой ваши тренера. Тренеров любите, уважайте, потому что они вам отдают все время частичку сердца, здоровья, нервов. Уважайте их и, и любите их, потому что это ваши наставники, которые вас поведут дальше по жизни.
Добро.
Let's do this!
Коли ви навчаєтесь у школі і на тренуваннях, не забувайте, що це ваші знання, ваша зброя у майбутньому вашому. За ваше майбутнє борються ваші батьки і за ваше майбутнє борються наші Збройні Сили України. Тому підтримуйте друг друга, підтримуйте Збройні Сили України. Тримаємось разом. Слава Україні!
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всебіч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Най-на-на-на, най-на-на-най-на-на. Най-на-на-на, най-на-на-най-на, на-на-на.
Скіфи! Скіфи! Дякую всім, всіх обійняв. Слава Україні!
Champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers. We are the champions of the world.
Я занимаюсь скифами три года, и скифы — это лучший клуб для меня. Чтобы он был удачный. И все было хорошо у него.
десять років. Найкраща команда міста. На день народження Скіфів побажаємо більше успіхів, щоб добилася такого, такого успіху, як і ми. І на область виграли всіх.
Да, да, він, він це підтверджує, я бачу.
Мы занимаемся всего месяц, но ребенок настолько доволен, всегда бежит, летит, э, у него куча эмоций после тренировки. Мы безумно рады, что попали именно в эту команду. Что мы желаем? Мы желаем натхнення, здоров'я и как держать.
Успехов!